Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Ірина Король. Я директор в компанії Farmasi, лідер проєкту Farmasi Digital. Саме в нашій команді є неймовірно крутий інструмент, це бізнес-платформа, яка дуже допомагає в роботі для того, щоб зростати кар'єрними сходинами, заробляти більше премії, подорожі та реєструвати в свою команду нових партнерів, консультантів, клієнтів. Я завжди кажу про цю платформу, ми спимо, а вона працює. Як її отримати? Бути просто учасником нашого проєкту, нашої команди. Якщо ви вже в нашій команді, користуйтесь та заробляйте. Якщо ви ще в пошуку наставника, проєкту, компанії, приєднуйтесь до нашої команди і користуйтесь неймовірно крутими інструментами. І так, ви вже приєдналися до нашої команди, беріть у наставника посилання на платформу і зареєструйтесь саме на цій платформі. Введіть ваш код консультанта в форматі ю а, дефіс і номер, ваше ім'я, прізвище, як ви зареєстровані в компанії. Далі придумайте пароль, він може бути такий, як і на сайті. Повторіть пароль та введіть код перевірки, оці цифри, які є. І натискаємо «Зареєструватися». Якщо ви вже зареєстровані, натискаємо «Вхід», вводимо дані, пароль, можна натиснути «Запам'ятайте», щоб в подальшому ви вже потім могли заходити в кабінет і користуватися всім тим, що є на цій платформі. Хочу сказати, що наставники працюють над тим, щоб постійно були тут добавлені якісь нові фішки, і це дуже велика, знаєте, така гордість. Я пишаюсь тим, що я являюсь учасником команди Farmasi Digital, бо це неймовірні можливості. Натискаєте на головну, і ви що ви працюєте з комп'ютера, з комп'ютера, з телефону також дуже зручно, дуже простий інтерфейс, розібратися просто і зрозуміло. І тепер можете тут налаштовувати все, створити візитку свою, яка буде працювати і вдень, і вночі, навіть коли ви будете спати або десь відпочивати. Люди завжди зможуть перейти по посиланнях і погортати каталог. Люди зможуть перейти для того, щоб зареєструватися до вас в команду, можуть подивитися бізнес-можливості, про маркетинг або отримати розумного помічника наших ботів. І це все є у нас, це все є у нашої команди. Також тут можна додати посиланнячка на месенджери, на різні ваші контакти в соцмережах. І люди також можуть перейти до вас і подивитися, якщо їм буде цікаво.
І тепер давайте по порядочку подивимося, що ж тут ще в нас з вами є. Заходимо в кожний розділ і користуємося. Тут мені найбільше мені що подобається, це ось з правої сторони кроки для новачків. Дивіться, тут для новачка повністю пошаговий алгоритм, як зайти в кабінет, які є акції для новачків, які є акції для всіх, каталог, відеоогляд продукції, як оформити замовлення і каталог для команди, якщо вже команда зареєстрована. Тобто, якщо ще ви хочете відправляти в соцмережах каталог і продукцію для незареєстрованих з формою, то ви можете давати оце посиланнячко. Якщо ви хочете дати лише команді, вона без форми, то ви можете давати цей каталог. Тут є розділ навчання і векторне навчання, всі можливості, всі-всі-всі записи, це вже напрацювання нашого проєкту, директорів нашого проєкту. Як підключити на цю платформу та в бот на ваших уже партнерів. Тут ви можете ось тут побачити. Тут є і для України, і для вже інших країн. Тут уже Молдова додавалась, всі інші країни також будуть додаватися. Маркетинг і всі програми. Дуже крута можливість, міжнародний рекрутинг. Це можливість генерувати ссылки, посиланнячко для країн, з якими наша компанія вже працює. Ви можете це згенерувати і давати вашим знайомим, незнайомим вам людям в соцмережах. І дуже крута можливість – це ось ця кнопка «Рекрутинг Україна», де ви можете просто брати всі інструменти, всі посилання. Тут є і бонус від наставника для активних партнерів, це турбобонус для активних людей, які є взагалі навкруги вас, ви можете запропонувати можливість отримати додаткові гроші. І бізнес-презентація. І для вас, і для людей ви можете давати її, цю бізнес-презентацію. І якщо людина зацікавиться, вона перейде по посиланню і зареєструється вже до вас в команду, бо під формою обов'язково буде написано, що це ваш сайт такого-то лідера, ваші дані будуть всі-все-все, якщо ви налаштуєте все правильно. Якщо у вас будуть питання, ви завжди можете звернутися до мене, до вашого наставника, і ми допоможемо вам в цьому, як налаштувати. Дивіться, що тут ще є. Ви можете давати людям в соцмережах ось таке посилання, знижка плюс е, Плюс, плюс, плюс подарунок. Тобто ви можете цю силочку давати, людина зацікавиться, побачить можливості отримувати і безкоштовну доставку, і розміщувати замовлення, щоб отримувати подарунки, і перейде і зареєструється. Це можуть бути різні каталоги і для дропшипінгу, і каталог на знижку. Це може бути набори наші, набори, і ви знаєте, це постійно оновлюється. Друзі, ви е, берете ці посиланнячко, вони вже всі для вас підготовлені. Набори з формою і набори для дропшипінгу, якщо ви працюєте дропшипінгом в соцмережах. Ваша задача тільки давати, давати інформацію. Ви можете створювати неймовірну кількість сторінок в будь-якій соцмережі і кожного дня розсилати інформацію, давати рекламу, і обов'язково будуть переходити люди по посиланню. Неймовірна інформація про Smart Life, про нашу серію нашого українського виробника. Дивіться, тут все вже для вас підготовлено, і продукція, і опис продукції, як застосовувати відгуки клієнтів, і також є форма. Далі, NutriPlus, все про здоров'я, і для дропу із формою, про ефірні масла, для обличчя, про аромати, тест ароматів. Це неймовірна можливість, ось тест ароматів. Будь-яка людина може пройти тест, для вас це підготовлено вже нашими лідерами. Перейти або в Telegram, або в Viber, в зручний месенджер і пройти. Ви можете також це посилання давати. Копіюєте, копіюєте і переходите в будь-яку соцмережу і вставляєте. Ну, от, наприклад, дивіться, я переходжу в свій Фейсбук, вставляю і пишу, що тільки зараз, сьогодні ви можете пройти неймовірно крутий тест і вибрати чоловічі та жіночі аромати. Текстовки ви вже можете самі написати. І це також дуже гарно працює. Я під всіми своїми постами розміщую, під багатьма, розміщую інформацію на, з посиланням, з посиланням на, на реєстрацію. Ось тут, от, наприклад, візитка. Дивіться, тут інші якісь посилання, якими я ділюсь. Ось була на На події я обов'язково приєдную всім посилання. Тобто до кожного поста, який я тут розміщую, я пишу, ставлю своє посилання. І це працює. Бачите, це завжди працює. Люди переходять, реєструються, але головне це робити. Робити, робити і робити. І тоді обов'язково буде результат. А результат є. Тому що є такі інструменти, які ми вже використовуємо. Передивіться все, що тут є. Рекрутинговий бот – це наш чудовий помічник. Ви просто подивіться, що, що, що це за інструмент. Він допоможе і знижку отримати, і каталог погортати, і як отримати подарунок. І також люди самі можуть зробити для себе висновок. Тут є тільки форма, наприклад. Людина вже хоче приєднатися, їй не потрібно ніякої інформації, тільки форму ви можете дати. Тут є і про наші серії аква, акне, чайне дерево. І ще дуже круті інструменти, є спільні сторінки. Вже лідери самі роблять якісь уже для себе причудові сторіночки. Ось, наприклад, я робила про порошок для чищення. Ось зробила вже картинка, опис, і тут є форма для того, щоб отримати знижку і подарунки і користуватися. І таких тут сторінок дуже багато. Тут і для бізнесу, і продукція, і на знижку, і бот. Бачите, тут все є, абсолютно все. І це наш причудовий розділ, який називається «Спільні сторінки». Ось тут. Ви можете самі створювати сторінки. Як це робити? У нас є з вами спеціальний канал в Telegram. І якщо ви хочете більш детально про це дізнатися, як свої сторінки робити, ви можете і це подивитися. Хоча я ось такі сторінки собі створюю, і як створити магазин, ось і по продукції, і як заробляти з фармасі, і дропшипінг, і хочеш роботу вдома, і ось візитка моя, це також, бо головне ж бажання, друзі, головне бажання, але і спільних сторінок, але і просто сторінок, які ось є тут в розділі рекрутинг Україна, їх предостатньо для того, щоб користуватися і просто створити свою візитку, в яку ви вже добавите ту інформацію, яку ви захочете розмістити. Тут є і звіт по реєстраціях, які реєстрації до вас приходять, і по клієнтах, і вся структура тут є. Все, все, все тут є. Тут навіть можна створювати діалоги, відправляти смски, все тут можна робити. І це ще не все. У нас є навіть штучний інтелект, який може для вас створювати шаблони.
повідомлень, постів і навіть картинки. Це також у нас є. Розумієте, що в нас є? Тут неймовірна кількість цих інструментів. І що треба робити? Просто цим користуватися. Просто брати один раз, подивитися, розглянути все, що тут є, і користуватися, користуватися і заробляти. Якщо є питання, звертатися. Ми вас додамо і в чати, і дамо відповіді на ті запитання, які є. Якщо працюєш, обов'язково буде результат. А результат у тих, хто хоче. От є бажання, обов'язково буде відповідь, обов'язково буде результат. Бажаю вам успіхів, бажаю вам результатів тих, на які ви претендуєте та яких ви заслуговуєте. А ви заслуговуєте найкращого.